Доброго здоров'я! Сьогодні ми ознайомимося з рослинами, що застосовуються для лікування шлунково-кишкового тракту. Якщо виникають проблеми із шлунково-кишковим трактом, пити аби-що не варто, оскільки хвороби бувають різного характеру. До того ж слід з'ясувати, чи немає у вас алергії на ту чи іншу рослину. Дія трав відчувається не відразу, хоча симптоми можуть зникнути швидко. Лікування може тривати один-два місяці. Рослини, які використовуються для лікування хвороб шлунку і кишечника, дуже багато. Частіше їх застосовують комплексно для покращення ефекту. Це можуть бути алоє, аїр, деревій, звіробій, кріп, малина, материнка, м'ята, нагідки, оман, петрушка, хрін, цмин, череда, шипшина. І це лише незначний перелік рослин. До того ж вони зустрічаються в нашій миргородській місцевості. Одні діють жовчогінно, інші покращують апетит, деякі знищують хвороботворні бактерії або лікують виразки. Із великого переліку рослин можна вибрати ті, які містять необхідні лікувальні компоненти, або заміняти їх іншими рослинами, що мають подібний склад діючих речовин. Ось, наприклад, аїр тростиновий містить ефірні олії, які не лише покращують апетит і стимулюють виділення жовчі, а й знищують хвороботворні бактерії. А крохмаль, що теж входить до складу рослини, допомагає у лікуванні виразки шлунка. Проте вагітним аїр внутрішньо приймати не можна, так само, як і інші рослини, що стимулюють роботу кишечника. Алоє, а точніше сік цієї рослини, теж діє протимікробно і жовчогінно, а ще може бути використаний як проносний засіб. Такий ефект забезпечується наявністю антраглікозидів і рослинних ферментів. При потребі алоє можна замінити іншими рослинами, що містять антраглікозиди, наприклад, крушиною. Не можу не сказати, що протипоказаний алоє при гастритах, ентеритах, хворобах жовчного міхура і, звичайно ж, вагітним. Траву деревію часто використовують для зупинки кровотеч при виразках. Така дія забезпечена наявністю вітаміну К. Ця трава дуже гірка на смак, але гіркоти покращують апетит і весь процес травлення. Наявність дубильних речовин сприяє прояву протимікробної дії, в тому числі і противірусної. Часто в зборах або окремо застосовується з цією ж метою звіробій. Він має протизапальну дію, в'яжучу, протимікробну, жовчогінну. Вживають його у формі відвару або настоянки. Наявність флавоноїдів зменшує спазми в кишечнику і судинах, поліпшуючи венозний кровообіг. До його складу також входить каротин, що сприяє лікуванню різноманітних хвороб шкіри. Проте тривале вживання звіробою може викликати отруєння.
Флавоноїди і каротин містяться і в плодах кропу городнього, а ще ефірна олія і величезна кількість вітамінів і мінеральних речовин. Застосовується він у формі настою з плодів. Вживання такого настою допомагає виділенню газів із кишечника шляхом зупинення бродильних процесів. Усуває спазми, діє як сечогінний, м'який проносний засіб та покращує апетит. Замість настою можна використати порошок і змішати його з невеликою кількістю кухонної солі. Без сумніву про користь малини знає кожен. Вона містить значну кількість органічних кислот, вітамінів, мінералів, які регулюють обмін речовин в організмі, а також флавоноїди і дубильні речовини. Цінність мають не лише ягоди, а й листя. Настій з листя вживають при проносах, кишкових кровотечах, коліках в кишечнику. М'ята, а точніше перцева м'ята, відома своєю здатністю заспокоювати нервову систему. Проте ефірні олії м'яти посилюють секрецію травних залоз, збуджують апетит і пригнічують процеси бродіння в кишечнику. Застосовують частіше настої м'яти. Також м'ята стимулює виділення жовчі з жовчного міхура. До речі, цей сорт м'яти не зустрічається в дикій природі, оскільки є результатом селекції. Потрібно пам'ятати, що навіть м'ятою можна отруїтися, особливо вразливі діти. Великі дози призводять до блювоти і навіть порушення дихання. Ця рослина настільки популярна, хіба що дитина не знає, що квіти нагідок або календули знищують бактерії і лікують запалення. А крім того, вони стимулюють роботу печінки. Застосовується ця рослина у формі настоїв і настойок. Вона містить великий перелік різних компонентів, тому що б ви не лікували, в переліку лікарських зборів, скоріш за все, будуть нагідки. Добре допомагає лікуванні гастритів і ентеритів насіння льону посівного, адже містить в собі до дванадцяти відсотків слизу, який діє обволікаюче і протизапально. А от петрушка і хрін – це не лише чудові спеції та джерело вітамінів, вони теж багаті флавоноїдами і ефірними оліями. Вони збуджують апетит, поліпшують травлення, усувають бродіння в кишечнику, мають жовчогінну і спазмолітичну дію. Особливо значуща дія заключається у руйнуванні каменів сечового міхура. Тому обережність слід проявити людям з хворобами нирок і сечового міхура. Цмин пісковий особливо ціниться проявом спазмолітичної і жовчогінної дії. Здавна відома протиалергічною дією череда трироздільна. Для цього застосовують її у формі мазі чи примочок, а настої трави череди застосовують при застуді, хворобах печінки і жовчовивідних шляхів. Рослина має потогінну, сечогінну, бактерицидну дії.
Корисною для кишечника є і шипшина. Ця рослина надзвичайно багата вітаміном С і іншими корисними компонентами – флавоноїдами, органічними кислотами, цукрами. Саме тому ця рослина лікує цингу, запальні процеси, покращує обмін речовин, синтез гормонів, відновлення тканин і підвищує імунітет. А також стимулює секрецію жовчі і збільшує сечовиділення. Можна придбати сироп з цієї рослини в аптеках. Також він ефективний при холециститі і гепатиті. Можна виготовити настої. Так, у шлункових зборах часто комбінують рослини різної дії і в різних пропорціях. Наприклад, для регуляції роботи шлунку і кишечника можна приготувати чай з таких складових: крушина, м'ята, кропива дводомна, аїр, валеріана лікарська. Такий настій можна приймати зранку і ввечері по пів склянки. А в жовчогінний настій можуть входити деревій, полин, кріп, м'ята в рівних частинах і трішки більше додати цмину, в якого добре виражений жовчогінний ефект. Якщо у вас виникає питання, чому одних рослин слід брати менше, а інших більше, то відповім так: чим менша доза, тим менший вплив рослин на організм. Тому збільшенням або зменшенням кількості окремих рослин можна регулювати роботу різних відділів шлунково-кишкового тракту. Дякую за увагу, будьте здорові і до нових зустрічей!